Отче Миколо, на сайті Кредо в іспиті совісті за святим Йосифом є таке запитання. Чи терпеливо зношу заради Бога всі приниження і впокорення, знаючи, що заслужив їх своїми гріхами? Чи могли б ви на вечірньому чаї детальніше з прикладом пояснити, що це за приниження, які потрібно терпіти? Дякую. Дякую вам за ваше питання. Так, воно непросте, тому що, наприклад, якщо люди, які мають, наприклад, монастичний спосіб життя, живуть в монастирях, мають багато годин адорації, мають постійно розповіді, розмови з духовним отцем, люди, які постійно мають духовні читання і багато-багато яких інших духовних практик, адорації і все-все-все на світі, то для них ці речі можуть бути очевидними. Натомість, коли формуються ті самі іспити совісті тими ж самими людьми, які дуже часто можуть бути теж і монахами, то для світської людини це може бути досить незрозуміло, про що ж саме йдеться. Але відсунувши на сторону саме цю складову, я думаю, що ви повинні зрозуміти, що вимагання до людини, до монаха, наприклад, і до людини, яка живе в світі, будуть все-таки трошки іншими, ну, тому що банально у вас немає стільки тих самих духовних вправ, ну, бо ви займаєтеся іншими справами. Але все рівно, наприклад, я знаю, що якась людина про мене каже щось не гаразд, щось недобре. Я знаю, що та людина не права. Я знаю, що є момент, коли я можу заперечити і сказати, що слухай, ти не правий. Так як Ісус під час свого суду сказав, що якщо я сказав недобре, доведи, а якщо сказав добре, то за що ж ти б'єш мене? І був Ісуса момент, коли він це спитався, але були більшість таких моментів під час суду, бичування, розіп'яття, такі, коли Ісус молився і казав: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Як розпізнати, коли зносити це терпеливо, а коли не зносити цього терпеливо, я не знаю. Але точно знаю, що може бути так, як ті приказці: змусь дурного Богу молитися, то він лоба собі розіб'є. Я вже сьогодні згадував про ситуацію з 2016 року, коли була зустріч з папою на зустріч папи з молоддю, і там мільйон, там 200 тисяч молодих людей брало участь, і священники в тому числі. І для того, щоб там прослужити літургію, я вам приклад просто такий наведу, щоб ви розуміли, що я хочу якось оперти це на якусь конкретну ситуацію.
І для того, щоб співслужити з папою, потрібно було одягнутися. Потрібно було мати альбу, це такий білий одяг від шиї по п'яти. І дається орнат, тобто дається єпітрахіль, стула і орнат, ну, такий одяг довгий, великий. І сказали, що священникам цього брати не потрібно, тому що всім роздадуть однакові. Ну, раз роздадуть, то значить ми собою не брали. Ну, бо теж треба, щоб всі виглядали однаково, картинка однакова і так далі, і так далі. Бо зазвичай, як десь там їдеться на якісь такі великі молитовні зібрання, то кажуть, щоб кожен взяв там альбу і стулу, наприклад. А на цей раз сказали, не треба, бо всім роздадуть. Ну, роздадуть, то добре. Стоїмо в черзі, дивимося, папа вже пішов процесією. А, не знаю, семінаристи то були, чи то були священики, які були відповідальні за роздавання цих самих орнатів, ходили як сонні мухи. Ну, вони ходили так абсолютно не спішачи. Тут папа вже йде процесією, а ми ще без орнатів стоїмо. А є такий літургійний припис, що священник має право служити літургію, ну, має бути ось цей одяг. <laughs> А нам його не дають. Ну і тоді я взяв ініціативу в свої руки і почав гукати там тих, що давайте рухайтеся, хлопці, ну, літургія вже скоро починається за кілька хвилин, нас тут стоїть ще добрих кілька десятків священиків, і ми ще не одягнені, ну, будь ласка, швидше. Ну, тоді мене почали смикати священики і казали, що треба це прийняти з покорою. Ну, вибачте, можливо, я не є якимось прикладом такого смирення, але мені здається, що, ну, якщо хтось якусь справу баналізує, ну, тоді до літургії вони підійшли несерйозно, неорганізовано, а я маю можливість звернути на це увагу, то я звертаю на це увагу. Наступне питання, зрештою, буде про це саме. Ці питання мають бути поєднані. Тоді дивіться, якщо ви бачите, що ви не маєте можливості ніяк вплинути на ситуацію, якщо ви знаєте, що ви самі якось десь в чомусь завинили, тоді прийміть це спокійно, промовчіть, знесіть. Якщо ви знаєте, що ви можете якось вплинути на ситуацію і, наприклад, зупинити якогось кривдника, ну то зупиніть. Але сказати, що от я вам от зараз ось це сказав, навів якийсь приклад, і у вас на всі випадки життя ви будете мати відповіді, то ні, це не так. Тому що це не так. Тому що є різні ситуації, і я не знаю, про яку саме ситуацію питаєтеся ви. І якщо ви знаєте, що в цій ситуації ви можете це прийняти упокорення, прийміть. Якщо ви знаєте, що в цій ситуації ви можете щось зробити і зупинити, зупиніть. Нехай Святий Дух вами покерує, щоб ви вміли відрізнити одне від іншого.